Взагалі було, що дівчина робить пропозицію хлопцю?
Було. А, так, давайте беремо статистику. сто вісімдесят два освідчення, здається, так. Отже, з них е, було е, кожне двохсоте десь на публіці. Ми рахуємо по статистиці. Далі. Було чотири відмови. Тобто з двох тисяч це нуль цілих нуль два проценти. Тобто це маленький процент, давайте так чесно. Було два рази, що освідчення робила дівчина для хлопця. Одного разу це було в оранжереї, одного разу було в кінотеатрі, обидва хлопці сказали так. Е, я не була присутня в цей момент взагалі. Е, як в них склалася доля подальшому, я не знаю. Е, було також, що робили дві дівчини своїм дівчатам коханим. Також пропозиції руки і серця. Та навіть один із, одне з таких освідчень можна навіть переглянути в нас на сторінці. Вони дозволили публікувати. Тому це з такого от основного, мабуть, от є така статистика.
Клас. Може, я комусь зроблю <laughs> пропозицію.